Ще одна красномовна маніпуляція. Після того, як він сказав, що може накласти вето на допомогу Україні від Євросоюзу, він сказав наступне. Роберт Фіцо – це прем'єр Словаччини, а не український слуга. До чого тут те, що ти, Фіцо, ну, слуга України і, і прем'єр Словаччини? І до чого тут допомога Україні? Бо допомога Євросоюзу – це не допомога окремої Словаччини, це допомога всієї європейської спільноти коштами, на які збираються ці країни ЄС за добровільною згодою, так само і Словаччина. То які ти маєш, товариш Фіцо, претензії до інших країн? І чому ти називаєш в такому разі себе слугою України, якщо ти входиш до Європейського Союзу і голосуєш за європейські цінності, береш, по-перше, з бюджету ЄС допомогу, користуєшся всіми благами Європейського Союзу, а коли треба допомогти Україні, ти говориш, що ти словацький прем'єр, а не український. В першу чергу, крім того, що це словацький прем'єр, так, це дійсно, він ще представник країни, яка входить до ЄС. Тому звернення і отакий меседж про те, що він словацький прем'єр, а не український слуга, це є маніпуляція, така псевдопатріотична, так щоб показати, що він служить інтересам Словаччини, а не України. Якби Словаччина не була членом ЄС, то Фіцо, в принципі, теоретично мав би права на, на такі меседжі. Але, ну, це, скажімо так, в особистому, в особистій площині, а як державний діяч ні в якому разі. Тож, друзі, ми бачимо, що